Да. Ну, я да.
Добре. Я хочу вам показати промислові, кінцеві і шляхові вимикачі. В нас тут є навчальний центр компанії Schneider Electric, і в нас дуже багато різноманітного промислового обладнання компанії Schneider Electric. Вони не займаються ані пневматикою, ані електропневматикою, але багато засобів автоматизації. Ось про що вам вже казали. Є отакий е, шляховий перемикач, тобто на нього може щось наїжджати, і він буде перемикатись. Він в обидва боки перемикається і, здається, в, в нього за схемою е, спрацьовують різні контакти. Тобто він може визначити і напрямок руху того, що на нього наїжджає. Це е, такого типу може бути, е, наприклад, кабіна ліфта. А може бути ось така от штука. Бачите, вона поменше, і ролик упир-, має впиратися і, ну, ось, ось так проїжджати. Якщо тут це в такому напрямку, то тут вздовж цього датчика. Також, що було згадано, ось бачите, перемикач – це така сталева проволока, ну, знизу тут пружина в нього зроблена, тобто він на різні боки може перемикатись, і це також може, ну, виступає кінцевим вимикачем. Тобто якась заготовка, якась деталь може впиратись в нього тут або десь там, і за що того, що воно тут таке гнучке вгорі, може проїжджати повз нього в обидва боки. От, тому це може бути до-, теж дуже зручним. Є ось такі натискні, здається, у вас теж на презентації такі були. Тобто вони встановлюються на таких місцях, де невелика зона руху, ну, тобто щось таке важке, тверде на, може наїжджати і натискати. В самому кінці, здається, він не може стояти, оскільки це може дуже бути небезпечно, але проїжджати повз тут такий, зараз я зроблю ось так, бачите, металеве таке колесо, тобто це достатньо така міцна конструкція. В якості, я вас чую дуже добре.
Вас не слышно.
Здається, зараз має бути слышно. Це колесо може бути ось таким коротким, а може бути подовжене. Бач, от, так, от такою от штукою. Ще, здається, є ще довше. Так, ось така. Ще довше. Тобто діапазон дії цього ну, датчика кінцевого вимикача може бути значно більше. Замість ось цієї сталевої проволоки з пружиною може бути ось така пружина. Бачите, вона ще м'якіша, ще гнучкіша. Це такі виконавчі механізми, які можна ось сюди прикрутити до основи. Може бути просто отака кнопка. Здається, це така сама колесо може бути малим або великим. Або ось це прохідне, це таке ж може бути використовуватися в системах переміщення. Ліфт і візок крана або сам кран, тобто коли доїжджає, бачите, воно навіть фіксується, ну, може фіксуватись в цьому положенні, і це іноді дуже зручно. Також є е, натискні ще ось такого плану, е, тобто в нього має щось впиратись. Є ось такі е, з самовозвратом, є, здається, без возврата, для визначення напряму руху або може бути проміжним якимсь вимикачем. Ну, коли роблять системи переміщення, наприклад, це, ну, є згаданий вже візок мостового крану або баштового крану, який ви всі бачили. Ось е, десь в кінці шляху, тобто це не зовсім кінець, але коли системі треба дати сигнал, що ми наближаємося до кінця, де ми, цей візок може впертися в якусь крайню точку, треба вимикати. Ось може використовуватись от такий перемикач. Він називається, здається, шляховий. Він не кінцевий, тобто не самий кінець руху, а десь е, по путі. В нього регулюється виліт ось цієї активної частини механічної. Також є кінцеві вимикачі, які використовують також на підйомних та транспортних системах, конвеєрних стрічках. Ось бачите, ось такі, він також може регулюватись, тобто якась груба частина, щось міцне, тверде може вдарятися в цю активну частину в рухому і перемикати її. Є ось такі з самовозвратом, а є ось такі з фіксацією.
Тобто, коли туди їде, може перемикати в один бік, а коли назад, повертати її назад. Ну, такі самі системи, тільки з різними рухомими частинами. Це, здається, теж за Зоратом. Так. Ось це промислові датчики, кінцеві вимикачі, які виробляє компанія Schneider Electric. Це реальні, ну, тільки що вони не підключені. Кінцеві вимикачі, ті, які ми будемо використовувати, вони виглядають ось таким чином. Це вони. Бачите, тут вже на позначенні є е, умовне графічне позначення кінцевого вимикача. Ось такий трикутничок. Е, до речі, я дуже вас закликаю вивчити умовні графічні позначення, там, здається, в презентації декілька, тому що в нас в минулі роки був відбірковий етап, коли слухачі проходили тести, і там вели на якраз умовно графічні позначення, там не тільки електричні, пневматичні, ну там треба було складати схему, тому треба знати, як вони виглядають. Ще я хотів вам показати, що вони, бачите, тобто там стає встановлений вмикач, ось там він, і коли на нього він натискається. Треба дивитись, в яка частина то, що ми будемо визначати, тобто або сюди буде рухатися, або туди. Я коли буду е, завтра збирати схеми, я вам покажу, як куди її підключати, але треба дивитись, що це таке, які вони бувають. Ще я хотів вам показати датчики. Ось такі в нас є датчики, наші студенти ними балуються. Тут є оптичні датчики, це з, ну, і складається з двох частин, в нього дві частини, але вони обидві активні, тобто мають живлення. Бачите, він коли спрацьовує, в нього загорається світлодіод. Ще в нас є, цей датчик визначає метал, є датчик, який визначає жидкость, і ще в нас є оптичні, бачите, <clears throat> ось такі датчики теж, з, які складаються з двох частин. Це якраз використовується на виробництві, особливо такому брудному виробництві.
для визначення е, заготовок або тіл. Ще є ось такий датчик, це лазерний датчик. Е, у нього теж дві частини. Бачите, червона – це е, частина, яка це випромінювач, а інша частина – це приймач. І е, крім того, що вони мають бути направлені одна на одну, зараз я спробую показати вам. Ось так воно визначається. Коли ми будемо направляти їх одна на одну, бачите, це його тіло цього датчика, щось не фокусується. Там ще визначає, наскільки точно вони співпадають між собою. Тому не просто визначає, чи е, вони співпадають, а і точність між ними. Це лазерний датчик, тут використовується оптоволокно, тому за рахунок того, що це не просто світловий якийсь поток, а саме лазер, можна використовувати на значній відстані. Ще у нас, ще у нас що? А, от ось є такий датчик з відбивачем, тобто от цей катафот. І коли щось він визначає, він також спрацьовує. Ну, окрім того, що тут у нас є світлодіод, в нього дроти, як і на тих датчиках, які я вам показував, вони можуть інформують систему ще своїм виходом. От бачите, те, що згадувалось, ось така е, налипка від е, газованої води. І на цій налипці, бачите, є отака міточка. Е, зазвичай все е, пакування, наліпки, тобто всі поліетиленові пакети, ось такі наліпки або пакети від круп, вони від початку ну, виготовляються у вигляді рулонів. Тобто на стрічку нанесено якесь маркування, якісь етикетки, а потім вони при пакуванні розрізаються. І саме вони визначають, де розрізати за ось такими мітками. От. Де тут воно?
Ось, бачите, коли воно знаходить цю мітку, якраз датчик спрацьовує. Тобто це стрічка йде через цю щілину. А вам не видно, тут воно таке темне. Ось там така щілина. І коли воно визначає, де воно поділося, коли воно визначає цю мітку, то е, тоді дається сигнал системі керування для того, щоб відрізати або зупиняти і склеювати там чи етикетку, чи якийсь тюбик, чи пакет, чи ще щось. Ось такі системи в нас є. Ну, у нас ще багато чого цікавого на кафедрі є, але те, що стосується сьогоднішньої теми. У мене наразі все, Сергій Сергійович.